Думаю, вболівальникам м'яч сподобався, але все-таки результат сьогодні не на користь вашої команди. Як оцінюєте гру як тренер?
Ну, уже, как я только что сказал, игра, то есть счет не по игре. То есть мы в первом тайме доминировали на поле, создали больше голевых моментов и должны были забивать третий, четвертый мяч. Но в этом прекрасен футбол, что не забиваешь ты, где-то потеря концентрации, где-то домашний, можно так сказать, паркет помог команде, рикошет. И не просто команда ушла от поражения, еще и победила. То есть где-то доля везения, где-то больше желания, наверное, у команды «Энергии» было. И поэтому победа досталась команде «Энергия».
Можливо, вдалося взнаки те, що команда відновлюється ще після Кубку УЄФА, чи це вже не відіграло важливу роль?
Да нет, в принципе, немножко вот эта пауза, которая произошла в связи с играми сборной, показывает то, что, ну, сбились с такого с игрового ритма. То есть и видим мы не только по нашему матчу, а и по другим, что, ну, немножко не в своей тарелке команды. То есть нужна практика, так можно сказать. Но будем работать и достигать результата, которого мы хотим.
Дякую, успіху матч. Думаю, глядачам він також сподобався. Ваша оцінка з тренерської точки зору.
У мене двояке враження в цілому від самої гри. Дійсно, гра забудеться, лишиться результат, але є що розбирати. Кількість помилок неймовірно велика. Перший тайм, не скажу, що повністю провальний. Десь ми напрацювали на гол, але кількість моментів була обмежена. Дякую, що було нас ще тримав і десь ще було на нашому боці. Не знаю, з чим це пов'язати. Можливо, ну, ігровий тонус десь не той, велика пауза була, чи можливо, що ми в залі в нашому не тренувались декілька днів, і десь якась відчувалась та зажатість, і хлопців не впізнавав, і тому десь той був дисбаланс, психологічний стан. В роздягальні поговорили, як мужики, без ніяких лишніх слів. Всі розуміють, що на сьогоднішньому етапі в Україні треба грати зі всіма, і це доказують із тура в тур, є несподіванки, можливо. На папері одне, на полі зовсім інше. Продексім нас майже нічим не здивував, але команда явно підвищилась в класі, видно, що їм Кубок УЄФА йшов на користь, тобто в таких побудовах ми ще програємо в цьому. Але дякуючи гравцям, ми проявили волю до перемоги, до позитивного результату, вистраждали десь той гол, другий, хоч і рикошет, але без спортивного везіння нікуди. Ну а далі нам <laughs> вернулося те, що ми втратили з Титаном. Ми пішли за перемогою, пропустили м'яч, Продексім пішов. Це робочий процес, я думаю, кожна команда щось напрацьовує, готується більш ближче до весни, щоб ті чи інші ситуації вже були більш зрозумілішими. І Всіх вітаю з перемогою. Хочеться, щоб було більше глядачів, особливо такі матчі у нас останні домашні, валідольні з Інбевом, зараз з Херсоном. Ну, заради цього, напевно, і розвивається futsal, щоб до останньої секунди невідомо ще, як все перевернеться. І всіх з перемогою. Рухаємось далі.
Дякую.